Пацани, я вам серйозно говорю, ви якщо хочете приїхати в Америку і тут піднятися, то без львівського сімнадцять п'ятнадцять взагалі нікуди. Долар дев'яносто дев'ять, нормально так наші піднімають бабулетика в Америці. Ви подивіться на ото Чикаго і ще скажіть, що Нью-Йорк красивіше.
Це сказав наз КамАЗ.
Чикаго <laughs> найкрасивіше місто просто в світі, після Червонограда. Здарова, підписони! А сьогодні ми знову на аукціоні Чикаго. Дві тисячі машин нас чекає на продажу. Нам треба серед них вибрати найкращу, найліпшу і щоб не поламалася. І новітні технології вже так далеко зайшли, що всі машини просто виглядають однаково, але хто вгадає, той вгадає. Що це за відро? Що це за тачка така? Йобен бобен, скільки тут сучасних тих наворотів? Давай голосуй. Правильна відповідь – це Volkswagen ай ді чотири. Я думаю, що я назвав його правильно, але це не точно. дві тисячі двадцять другого року отака от електричка коштує від сорока тисяч баксів. Тратити час ми на неї не будемо. Volkswagen Тешик. Сама популярна машина колись була в Україні. Ну прям блатні їздили на фоль-, цьому, на Віто, на Мерседесах Віто. В Америці він називається Volkswagen Eurovan і коштує в районі двадцяти тисяч баксів. Хтось може сказати, що це кращий позашляховик в світі, але то все фігня. Ви просто подивіться на цю красоту. Land Rover. Та ти що, вісімдесят п'ятого року. Ото я розумію броньовичок. Ото броньовичок, дивіться, ручка. Йобен бобен, руль не з тої сторони. Ого. Так, зараз ми сюди заліземо. Що тут, блін, все болтихається так страшно, конечно. Де? Як? Як можна було додуматися в цю точилу цей сенсорний екран влупити? Короче, я з правої сторони і вона на механіці. Скоріш за все, буде аварія. Якщо що, я не винуватий. Так, заводимо зліва, не ту сторону. Ого, він що ж і дизельний, бляха-муха. Кабричка. Непонятно звідки, напевно, десь з Англії її привезли, чи щось типу того. Коротше, ми її ставимо на місце і більше я її чіпати не буду. Представляю вашій увазі Ford Bronco Кабрік. Та ти що, машина дві тисячі двадцять другого року. Нас тут зустрічає. Ніфіга собі коняка перевернута. І телевізор такий. Блін, ну вона вже подобається. Заводься!
Ого, а вона ще й на механіці, прикидайте. Ото машина по кайфу. Блін, я вже заглох. Ой, ну, звісно, механіка то не для всіх. Давай не виділися. Я не можу просто тут знайти, де цей. Де нейтралка. Знов заглох! Чи то він сам глохне? Ні, по суті, ні. Він сам, він заводиться, коротше, і сам глохне. Так, треба з ними розібратися. Ну, виглядає все просто шикарно. Шикардосик. В животі ураган приймає спомізан. Е, ясне діло, що таке R, а що таке C? Ну, не знаю, але дивимося. Пиздує, не пиздує. Чекай. Ого! Все, я більше не буду. Коротше, вообще по кайфу. Я коли перший раз газу дав, він, він по-моєму, навіть підпригнув. Може, в нього така функція є. Ой! Ну, коротше, машина реально шикарна. Жаль, що дорога, брезент е, від дощу захищає. Можемо бачити. Не тече. Брезент ніде не тече, від дощу захищає. двісті сорок дві милі на спідометрі. Показую вам ще один суперекономічний автомобіль. Це Kia Niro сімнадцятого року. Е, щоб ви розуміли, розхід в неї три і сім літра на сотку. Ну і це типа не легковушка, це такий паркетник. Такий от паркетничок, все гарно, сучасненько зроблено. Але, на жаль, в цьому вже горить Джекі Чун. І ловити тут же нам нічого. Коротше, але взагалі вони, ну, супер економічні. Дають мені спокою. Подивіться, яка пушечка в пленці. Коротше, плавнички на місці, бачите. І звучок. Давайте, давайте, бистренько треба встигнути. Шель бупле. Мерседес гібрид. Досить дивне сполучення, бо Мерседес — це тратити бабки. Який там економія бензину, я навіть не знаю. Всередині це звичайний С-клас, нічого цікавого. Але ззаді у нас С триста п'ятдесят Е, тобто це плагін гібрид. Отут є така зарядочка, і ви можете зарядити цю батарею, курва, зарядити цю батарею і проїхати на ній п'ятнадцять кілометрів. Mercedes А двісті двадцять. Я бачив просто, ну, тисячі машин, але таку <laughs> бачу перший раз. Чікс, ми туди залазимо. Це, коротше, економ-клас Мерседейшн. Ого, фух, завівся. Е, на лобовому тріщина. Це лобове може коштувати, бляха-муха, пару тисяч. Ну не пару, но тисячу може коштувати. Але подивіться, яка красота. Чікс, чікс. Така тачилка коштує в районі тридцяти тисяч. Досить таки стильно, гарно зроблено. Давайте подивимося, пиздує чи не пиздує тих чотири циліндра.
Щось там навіть трохи їде. Зараз мрія всіх пацанів з району. бі ем ве ем три. Та ти що, ти просто подивись на цю легенду, легендищу. Та ти що? Коротше, вона буде на торгах. Я її буду пробувати купляти. Я вам серйозно говорю. Така пушка, такий снаряд на механічці, за екранчиком, з чорною кришею. Трохи небезпечно. бі ем ве ем три пиздує чи не пиздує? Та ти кур... <laughs> Тяжко! Воу! Пару раз промазав. Ось цей Volkswagen джі ті ай я купив за п'ять тисяч двісті. За п'ять тисяч двісті ви отримуєте Джекі Чана на табло, е, ще дофіга всяких лампочок, такий от засраний салон і весь мотор в маслі. Просто мотор змащений офігенно. Є підозра, що відкрутився фільтр і просто воно так все обризкало. А що ти думаєш про це? Може бути таке чи ні? Чи то кіт в мішку? Короче, на диво, в нас лампочка Джекі Чана просто перегоріла і більше не світить. Пиздує чи не пиздує? Давай! Давай, як в останній раз! Уху! Фари, оце все нормально у Volkswagen, а нарешті все помилки і горять Джекі Чани. Ну, коротше, ми тут все рішаємо. Опс! Вже Джекі Чана нема. Як визначити несправності в машині? От ми маємо отаку от машинку дві тисячі дванадцятого року. З нею все добре. Ми відкриваємо бардачок, а тут завелися миші. Прикидаєте? Погризли все. Так, по салону теж все нормально. Ми заглядаємо знизу, а там тече бак. Бак тече, <laughs> тому що, тому що він засиліконений. Mazda Racing пиздує, не пиздує. Ох, куди ти залетіла? Ото я розумію звучок. То я розумію спарку руляка. Новітні технології холодильників. Коли вам пора в магазин, кіт залазить, починає там спати. Куняка. Але то вже котяра.
Передали мені, мені дали мене пас, пинний запас, пинний пап. Передав, передайте такого пацанам на базарі, мало мене сторону кидало мене, мало було стало мене, перебили, але передали, короче, на бороду, на борі, зорі, перебили, перебили.